Доброго дня всім! Простий рецептик, простий, найпростіший. Броколі з часничком. Відварюєте броколі. Ну, я люблю так, щоб трошки вона хрустіла, ну, нині мені не вийшло, я трошки її переварила. Треба на годиннику засікати, а я хотіла все і зразу. Одним словом, відварюєте броколі в підсоленій воді. Лавровий листочок я пробувала давати, воно мені потім воняє, не подобається мені. Відварюю просто-просто в соленій воді. Розрізана броколі на суцвіття. Потім в такому моздірі, як казав мій свекор, не знаю, називайте як хочете, розтовчую часничок, петрушка. Петрушка у мене, правда, була заморожена, бо не було в мене свіжої. Розтовчую отаким макогончиком, хто не знає, що таке макогін. Оце отака штука дерев'яна маленька. Ну, в нас на заході так кажуть, може, в другому регіоні у вас називають. Оце плями, оце воно мокре, бо я його помила. Часничок ріжете кусочками, петрушечка, посолили, обов'язково додали солі і тим макогончиком розтовкли, розтовкли до такої кашиці. Потім додали оливкову олію, соняшникову олію, яку маєте за бажанням. І обов'язково я даю трошки лимонного соку. Не маєте лимонного соку, можете дати трошки оцету. І зверху щедро поливаємо оцю броколі відварену. Смакота, смакота може бути навіть замість гарніру, до м'яса, до риби, до чого-небудь. Пробувала робити з сухим таким часничком приправа, ну не той смак, зовсім не той смак. Має бути такий часник свіжий. Свіжий, свіжусінечкий. Так що всім смачного, кому сподобалося моє відео, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, тут буде цікаво. Я буду викидати всі рецепти і іспанські, і українські.